Пора дорослішати. Реальність вона інша. Нас ніколи цьому не учили. Ні в школі, ні в університеті, ні батьки вдома. Але якщо вас цьому не навчали, це не означає, що цього не існує. Про це потрібно говорити. І коли ви формуєте стосунки з партнером, потрібно якісно працювати над ними. В першу чергу працюючи над собою. Потрібно разом проходити якісь тренінги, можливо, разом ходити до психотерапевта, до психолога, якісно проводити час разом, вивчати світ, навчатись комунікувати і вибудовувати свої стосунки не із травми, яку кожен із вас отримав тим чи інакшим чином в дитинстві від своїх батьків, а із здорових стосунків, здорових, реальних стосунків з реальною людиною напроти. Це важка робота і робота не однієї людини, а точно абсолютно обох партнерів в парі.